Пані Інно, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Ви йдете у президенти. Чому?
Тому що все життя намагалася перетворити Україну в вільну, розвинуту, яскраву країну. І сьогодні, коли вже е, в бозі почив постсовок, треба закінчити з цим і будувати те, про що я написала план розвитку країни у дві тисячі п'ятому році. Це моя е, робота, це моя мета, це моя мрія, це моя, моє завдання.
Ви балотувалися у президенти у дві тисячі десятому році, тоді ви посіли десяте місце. А зараз в нас тридцять дев'ять кандидатів. А от за вашою внутрішньою соціологією, на яке місце ви зараз реально розраховуєте?
Нема сьогодні соціології, тому що вперше за всю історію України за три тижні до виборчої кампанії п'ятдесят відсотків не визначилися з своїм вибором. Це означає, що будь-які соціологічні дані – це недостовірні дані. Ну, уявіть собі просто математику. Да? Всі діючі е, кандидати набирають п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків не визначилися. Це означає з тих, хто збирається йти на вибори, до речі. Це означає, що в нас можуть бути самі несподівані результати. І я маю велику надію, що ті, хто сьогодні не визначився, не будуть вести себе як дурні, йти як стадо туди, куди їх штовхають маніпуляціями, технологіями, а включать голову і серце і проголосують за Богословську, тому що я реально готова служити людям. Я готова професійно до того, в мене готова воля витримати будь-які е, іспити. І я своїм життям показала, скільки б я не була е, у, в депутатському корпусі, а це було дванадцять років, п'ять, після того, там я п'ять років не була, після того знову. А, я ніколи не користувалася жодними привілеями, я ніколи не взяла жодної копійки бюджетних грошей. Я витримала це виправдування системою, випробування системою. І тому я думаю, що треба обирати тих, хто вже показав, що він не скурвився, що його не можна підкупити, що він тримає свої принципи і цінності. І я маю честь служити народові України.
Наскільки програма, ідеї, підходи кандидатки у президенти десятого року відрізняються від того, що ви пропонуєте зараз?
В десятому році я пішла на вибори для того, щоб говорити тільки одне. Шановні українці, не обирайте ні Тимошенко, ні Януковича. Тоді не було шансів перемогти в цій системі, тому що, як пам'ятаєте, тоді сорок відсотків було за Тимошенко, сорок відсотків за Януковича, і не можна було перемогти посередині. Можна було тільки розрушити їх ядерні електорати і за рахунок того провести нову кандидатуру. На цих виборах абсолютно інша ситуація. На цих виборах обвалюються всі минулі куміри, А, скільки б грошей вони не вкинули в виборчу кампанію, ми бачимо, що вони е, вже мають свій скляний потолок і вже не можуть його перебити. Ненависть до Порошенка і Тимошенко зашкалює, і тому є величезна можливість українців наприкінці кінців закінчити з цим кошмаром олігархату у владі і обрати тих людей, які дійсно будуть слугувати суспільству, а не набивати власні кишені, кишені і не вирішувати власні проблеми. У нас велика проблема з тим, що ми вперше в українській історії стикнулися, коли за одним з кандидатів стоїть олігархат, але він має інше обличчя. І це для людей таке випробування. Завжди йшов кандидат, і все з цим, з ним було зрозуміло. Сьогодні є кандидати, за якими стоять інші сили, а вони мають гарне обличчя. Це теж виклик. Але зовсім інші вибори, зовсім інші вибори. І тому я роблю все, щоб люди, які читають, думають, зустрічалися зі мною. Сьогодні я на собі відчула такий тиск, якого я ніколи в житті не бачила.
Від кого?
Від всіх. Всі олігархічні канали перекрили мені доступ. Мене немає ні на один плюс один, ні на Інтері, ні на холдингу Пінчука, ні на холдингу Ахметова. Вони взагалі жодного разу не запросили мене до ефіру, не, не дивлячись на те, що декларують, що вони до всіх в рівних частинах відносяться. Я завтра буду робити публічну заяву про те, що вони роблять дискримінацію стосовно кандидатів, і буду пропонувати їм все ж таки виконати закон про рівний доступ кандидатів, щоб вони запросили до ефірів. Але до сьогоднішнього дня жоден з них не пускає мене до ефіру. Ви бачите, що в нас немає грошей великих, тому що всі інвестори, в нас це був середній і великий, до речі, бізнес, не олігархічний, але великий бізнес, який ще в грудні підтверджував фінансування, але такий шалений тиск був на приватному рівні на цих бізнесменів, що вони просто бояться допомагати. Тобто система
А хто, хто, хто тисне тут?
тиснуть, перш за все, це від Порошенко. Люди, його довірені особи, його довірені не, не за статусом, да, а довірені особисто. Ну, просто гонців посилали зранку до ночі, і коли тільки чули, що люди хочуть мені допомагати фінансово, це був шалений тиск, і погрози, і істерики, і так далі.
А от
Тобто, я хочу договорити, якщо бути чесним до кінця, Богословська єдиний антисистемний кандидат сьогодні. Це правда. І я на собі відчула весь цей зашквар.
У середу в мене мала бути лекція по лідерству для молоді в К М Д А. У середу зранку К М Д А відмовила навіть молоді в залі, який був погоджений, і це було в плані вже там три тижні тому. Тобто навіть зали вже не, не допускають. В Харкові дві події було відмінено, тому що представники Кернеса прийшли і порозмовляли з організаторами, що якщо буде Богословська, то тоді їдьте з міста. Тобто це дуже серйозний тиск, і мені навіть даже цікаво, тому що я е, звикла, коли е, мене давлять, ставати ще сильнішою.
Ви а, пов'язуєте це з тим, що записуєте от такі у своєму YouTube-каналі звернення до Петра Порошенка, які стають там досить популярними. Бачила, що перший там майже мільйон а, просмотрів, два з половиною, але я бачила тоді менше.
Два з половиною.
А, їх дивляться, і ви досить так, ну, не тільки жорстко а, кажете про президента, багато хто каже жорстко, але ви звертаєтеся до нього як Петя. Як ви думаєте, чи не є це якимось вирішальним?
В тому числі, але ж не тільки Петя давить, давлять всі решта кандидати, шукають своїх друзів, друзів, знайомих, відмовляють мені допомагати, бо їм просто страшно. Я абсолютно готова стати президентом, який реально змінить систему. Мені не страшно нічого, мені п'ятдесят вісім років, мені нічого теряти, а мій досвід дає мені можливість точно знати, що треба робити, на користь всім, до речі, навіть тим, хто сьогодні проти мене виступає. Я впевнена, що має з'явитися президент, який буде відноситися до всіх громадян, як мама до своїх дітей. Це треба зробити на один термін, на один термін навести лад в цій країні, да, коли вже рушиться будівля, і ніхто не береться зробити капітального ремонту і брати на себе відповідальність за те, щоб це, навести цей лад. Але ті, хто звик, що будь-хто наступний приходить, починає знищувати решта, починає під себе тягнути все майно, всі гроші і так далі, вони бояться, вони не розуміють мене, вони не розуміють, як це можна жити і витрачати свої власні гроші на громадянську діяльність, а не на свій карман. Да? Вони шукали в мене... <laughs> До речі, Інга, я єдиний кандидат в президенти, який не отримав будь-яких зауважень від НАЗК. Єдиний. В мене перевірили вже все вдолі поперек, шукали будь-який компромат. Нема. Я готова відслужити країні для того, щоб змінити цей курс, змінити на людяний курс, на те, щоб влада почала дійсно слугувати людям, а не управляти їми, на те, щоб ми стали багатою країною. У нас величезна кількість ресурсів. Але має прийти людина, яка буде зранку до ночі працювати для інших, а не для себе.
Те, що, те, що ви кажете про несистемність і про перебудову країни, ви в першу чергу маєте на увазі подолання корупції, чи я вас неправильно зрозуміла?
В тому числі, але не тільки. В нас сьогодні є три головних завдання. Перше, Люди мають довіряти владі. Для того влада має стати на долоні. Сьогодні в нас візантійська політика підкилимна. Ніхто не знає, де що вирішується, що в парламенті ніхто не знає, яким чином приймаються рішення, що в адміністрації президента, що в адміністраціях, які на містах. Ніхто нічого не знає. Закрита влада означає, що приходять люди до влади для того, щоб самі між собою щось вирішувати. І ми маємо систему, де отака купка людей у владі, величезна громадська а, країна, да, яка взагалі не розуміє, що там робиться і чому всі рішення влади йдуть не на користь людей, а проти людей фактично. Тобто перше завдання – це відкритість влади. Друге завдання – це вирішення питань безпеки, і до цих питань відноситься не тільки питання армії, професійної армії за стандартами НАТО, резервної армії, територіальної оборони. До питань безпеки відноситься і питання судової реформи, бо сьогодні людям ніде знайти захист свого порушеного права. До питань безпеки відноситься питання освіти, тому що ми втрачаємо конкурентність, і це вже стає небезпечним для країни, бо люди їдуть отримувати освіту поза країною. У нас витікають мозок, витікає молодь, витікає сила, і це вже взагалі абсолютно небезпечно для країни. І третє – це блок економічних питань. Ми не можемо за такою системою а, доларизації економіки, за такими великими і несправедливими податками, за такою величезною кількістю органів, які мають на меті тільки одне – обікрати підприємця і вирішити свої власні питання, за такою системою ми ніколи не станемо багатою країною. А ми маємо стати багатою країною, бо ми навіть Богом нам дані такі землі, що ми по, на всьому євразійському континенті Україна третя країна за доходом на душу населення від надр, які має наша земля. Тобто ми навіть не уявляємо досі, якими багатствами ми з вами володіємо. За Конституцією всі надра належать нам. Тому базовий дохід, який ми будемо вводити і який повністю відповідає найкращим трендам сьогодні в світовій економіці, це теж те, що треба робити. Тобто три таких великих слона.
Ну, до речі, Італію дуже критикують у Європейському Союзі саме це, через, через це.
Зрозуміло чому. Тому що італійці зрозуміли, що їм треба це робити, інакше вони втратять італійців, які поїдуть до інших країн. А іншим країнам Євросоюзу дуже вигідно, щоб до них приїхали італійці. Нема в світові альтруїстів.
Але швейцарці проголосували на референдумі проти цього, і вони вирішили не платити собі.
Кожна країна бореться за своє. Та, така багата країна, як Швейцарія, може собі дозволити жити без базового доходу.
А така бідна країна, як Україна, має вводити базовий дохід, щоб наші надра не розкрадалися десятью сім'ями, а щоб доходи від надр розподілялися серед громадян, які тут живуть. Як це робить Норвегія, як це роблять, роблять Арабські Емірати, як це роблять ті країни, які відчувають відповідальність перед власними своїми людьми. Швейцарія ніколи не воювала за останні там шістсот років, да? А ми в війнах безкінечних. Швейцарія не мала большевиків, які знищили аристократію і систему цінностей, а ми мали Радянський Союз, який знищив фактично цвіт е, української нації. Тобто це різні абсолютно країни. Італійці зараз, е, вони ж перемогли, вони ж таки затвердили бюджет, не дивлячись на заборони Євросоюзу, затвердили бюджет з базовим доходом. Вони розуміють, що вони мають ввести такі конкурентні переваги, які залишать італійців в Італії. Вони почали втрачати конкурентність відносно Німеччини, відносно декількох інших країн Євросоюзу, і вони сказали: ні, ми будемо працювати так, щоб ми власний інтерес захищали. І це правильна позиція.
Щодо олігархів, от ми з вами з цього почали, так, от ви кажете, що олігархічні канали, вони вас не запрошують. І ви сказали так само і про пана Пінчука, так, але ви довгий час були у дружніх стосунках, так? Чому це відбулося з вами зараз?
Я не знаю, що сталося. Може, вони всі якось між собою поговорили і зробили інші ставки, але я з жодним з них зараз не спілкуюся.
А що стосується взагалі України і а, олігархізації чи, можливо, деолігархізації, от наскільки зараз от цей великий капітал пов'язаний з владою, наскільки він зараз тримає країну? Якщо от зробити повну деолігархізацію, чи залишиться країна?
Ви знаєте, давайте поставимо, дякую за питання, бо дуже важливо, щоб люди розуміли, про що мова. Нам в жодному разі не можна навіть думати боротися з великим бізнесом. Це безум'я. Нам треба, щоб Україна мала величезні компанії, які мають сотні тисяч людей на роботі, які є транснаціональними, які заробляють для України валюту. Нам це безумовно треба. Але нам не можна допускати, щоб ці компанії монополізували цілі галузі і щоб вони монополізували. Що таке олігархат? Це поєднання трьох видів влади. Промислова економічна влада, політична влада через політичні партії і управління. І третє – це влада над засобами масової інформації. От тоді, коли є поєднання трьох цих влад в одних руках, це вже є погано для будь-якої країни. Тому нам не треба боротися з фінансовим і промисловим капіталом. Нам треба боротися з поєднанням в одних руках економічної, політичної і інформаційної влади. Оце що треба вирішити. Нас треба, щоб канали мали свою редакційну політику, а не залежали тільки від власника. Нам треба, щоб політичні партії діяли за зовсім іншим законом про політичні партії. Сьогодні в нас нема політичних партій. Бо політика – це а, коли з'являється партія, яка відображає і просуває інтереси величезної соціальної групи людей і має програму і ідеологію, має членство і має фінансування. В нас немає сьогодні політичних партій, в нас є п'ять гаманців, з яких фінансуються триста п'ятдесят три політичних партії, які зареєстровані Міністерством фінансів. триста п'ятдесят три. Тобто, якщо казати про деолігархізацію, це не означає знищення великого бізнесу, це означає демонополізацію у всіх прошарках влади – економічної, політичної і е, влади в засобах масової інформації.
Для того, щоб це відбулося, все ж таки ці правила, їх треба погоджувати з олігархами, тобто зібрати президенту і олігархів і домовитися про нові правила.
Ні, ні, ні. Це шлях, який нікуди не приведе. Нам треба зрозуміти, що на сьогодні політичні партії стали джерелом корупції, інструментом корупції, ціллю корупції. А нам треба закінчувати з таким політичним свавіллям, яке ми маємо сьогодні. Нам треба спиратися на громадянське суспільство. Нам треба відкрити соціальні ліфти, бо на сьогодні вони замуровані. Ну, уявіть собі, парламентські вибори в жовтні цього року мають пройти за законом, за яким п'ять відсотків прохідний бар'єр, нові партії ніхто не пройде. Нема обмежень на фінансування кампанії. До речі, при тому, що є закон про бюджетне фінансування. Ми єдина країна в світі, де є закон про бюджетне фінансування і нема обмежень на фінансування виборчих кампаній. Це взагалі, ну, абсурд абсолютний. І третє, нема обмежень на політичну рекламу. Що ми маємо зробити? Ми маємо, маємо зняти прохідний бар'єр, ми маємо встановити поріг на фінансування виборчої кампанії десь на рівні мільйон двісті доларів максимум, а може і мільйон доларів, е, доларів, вибачте, мільйон двісті гривень максимум, а може і мільйон гривень максимум фінансування по округу. І ми маємо заборонити політичну рекламу. Ми маємо вивести всіх політичних гравців в поле обов'язкових дебатів. Бо політика – це е, змагання сенсів, програм і ідей. Коли ви маєте політичну рекламу, ми маємо ситуацію, яка була з Народним фронтом, пам'ятаєте, да? Нуль за місяць до кампанії, сімдесят мільйонів вкинутих в рекламу, чудова реклама, виграли перше місце, перше місце на виборах, за місяць нуль знову рейтингу. Тобто продали упаковку, в якої нічого не було. І е, це е, дуже важливо. І третє.
Спиратися на громадянське суспільство, змінити закон про політичні партії і про вибори. І третє – це обов'язково відкрити владу до публічної дискусії з народом. Якщо не буде комунікації, чому сьогодні Порошенко так ганебно виглядає? Він з першого дня прийшов на громадянському підйомі, але з першого дня не спілкувався з власним народом. І тому сьогодні це розмова, знаєте, сліпого з глухим. Він не відчуває народ, народ не, не приймає його, і це е, вирок вже діючій політичній системі.
А, пані Інно, і останнє вже. Хто ваш головний конкурент на цих виборах?
Мій головний конкурент – це змова олігархів, це правда.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Інна Богословська, кандидат у президенти України, була гостею нашої студії. Дивіться нас у Ютубі, на Politeka Online і підписуйтеся на наш канал. До побачення.